Підтримай українське, постав лайк та підпишись. Привіт, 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 зайчиня. Нарешті ми зустрілись. Вибач, будь ласка, що тебе не зустріла в аеропорту. Ну, ти повинна зрозуміти, я ж не могла прийти до тебе як сіра миша, да? Саме головне, що ми з тобою зустрілись. Вирішила тебе запросити сьогодні у таке кафе, у кав'ярню в Іспанії, да. Ми з тобою 100 років знайомі. А ти ніколи не була у мене в гостях на моїй дачі. Да? У мене дача в Іспанії є. Коли в моїй країні погана погода, я прилітаю сюди в Іспанію відпочити. А погана погода у мене в країні майже завжди. Тому так вирішила купити собі квартирку, дачу таку невеличку в Іспанії, да? Ну і вирішила тебе запросити. Тому ми будемо сьогодні пити з тобою кавку, пліткувати. Я тебе погукала, бо хочу тобі розповісти про свого нового юбарька, да? І будемо насолоджуватись видом на море, тут вид на море. Да? І попліткуємо, бо мені дуже важлива твоя думка, що ти думаєш з приводу цього всього, да? То, що я тобі розповім. Що? Нащо тобі офіціант? Нащо тобі офіціант? Не видумуй, не видумуй, я все принесла з собою. Я принесла з собою кавку, кавусю. Так як ми з тобою любимо, не міняємо традиції. В термосі цілий літр кавки. Свіжої. Свіжої, та. Ще тепла. Уже не гаряча, но ще тепла. Ну куди таку гарячу пить в такій жаркій країні? Ми з тобою дуже-дуже гарячі. Тому куди ще гарячіше, да? Тут дорого. Нащо тратить гроші, я питаюсь? Нащо тратить гроші? Ніхто нас не вижене. Ніхто нас звідсіля не вижене. Тут інші закони. Інші закони, можем на літній терасі сидіти відпочивати. Не затрачуй. Не виводь мене на погані, на негативні емоції. Все. П'єм, відпочиваємо, не тратимо гроші, бо гроші нам ще знадобляться. Та, все. Пий. Твоя вже налита. П'єм і пліткуєм, моя дорогесенька, та. Щоб довго тебе не мучити, розповім так зразу. Ти ж пам'ятаєш, що я недавно розлучилась, так? Так. Ну і навіть до розлучення ми ж не проживали довгий час разом. Я собі скачала Тіндер, ну і там познайомилась з одним мужиком. З мужичком одним, да?
Домовились ми зустрітися. Я поїхала до нього додому бухать. Бухать, та. Ну а що скривать? Ну любимо ми з тобою випити дорогий елітний алкоголь. Смакує нам. То чому собі відмовляти? Тільки так з головою треба. Щоб це не переросло в якийсь побутовий алкоголізм. Або взагалі в алкоголізм, да? Іноді можна себе побалувати дорогим гарним алкоголем, якимсь Хеннесі. Да? Та нічого не було. Я що? На мусорці себе нашла. Рогатку роздвигать перед усіма. Просто набухалась, як свиня, і залишилась у незнайомого мужика дома. Нічого страшного, я вважаю, не трапилось. Ну, в общем, і коротше, почали ми спілкуватись, бачились 5, 10, 15, 20 разів. Все ніби нормально. І настав час, коли він мене запросив у театр, так. Я не люблю театрів, але це був такий театр сучасний. Думаю, ну я ніколи не була, хер його зна, що це таке, чому б і не спробувати, та? Прийшла я туди, ну і молилась Богу, коли це вже все закінчиться, того що, ну, не моя історія, не моє пальто, не моя дискотека. Розумієш? Херня, коротше. Не знаю, кому це нравиться, може, коли я буду більш в зрілому віці, може, мені теж це сподобається, але наразі мені таке не подобається. Ну, в общем, коротше, вийшли ми з цього театра, і він пропав на цілий тиждень. Взагалі. Ні смс-ки, не подзвонить, нічого. Нічого. А щоб ти розуміла, у нього проблеми з головою трішки. Та, ну ти ж знаєш, що от мене притягують такі емоціональні качелі. Мене ж притягують, це ж в мене така карма. Карма така. Так само, як знаками зодіаків. Як з кимось не познайомлюсь, то риба, близнюки, скорпіон або водолій. Набор комбо, комбо, комбо. Ніби інших зодіаків не існує. Ось тільки оці. Ну і чого я думаю, що в нього проблеми з головою, тому що коли я тільки прийшла в квартиру, у нього в ванній кімнаті дзеркало було завішано рушником. Ну я ж як вихована людина, ну не буду лізти в душу, правильно, захоче розповість потім сам. Ну всім своїм знайомим друзям я ж розповіла, і ми жартували, що він вампір. Або Білосніжка. Білосніжка. Поняла, що дзеркало завішує. Ну і потім виявилось, що він просто не восприймає свою зовнішність, хоча це двохметровий мужик весь в татухах з бородою. Тобто пісня, пісня дискотека. І от бачиш, як ми самі себе руйнуємо зсередини, придумаємо собі якісь проблеми, яких не існує.
Думаю, ладно. Тиждень він мовчить, я вже забила одне місце на це все. Думаю, ну ні, то ні, ми всі дорослі люди, просто так закінчувати знайомість, ну, трішечки по-дитячому, да? Можна було б написати, що слухай, слухай, подруга. Ну не то пальто, я зрозумів, що ні. Ну і окей, будемо жити своїм життям. Проходить тиждень, він до мене пише, що я так розумію, що ти більше не бажаєш зі мною спілкуватися, потім з тобою зустрітись особисто і віддати тобі свої речі. Свої мої речі. Звичайно, я вже була з ним знайома деякий час, і логічно, що там були в його квартирі мої речі, деякі там дрібнички. Якщо б він їх викинув, то якби я не обідніла б і, в принципі, б не образилась. Ну я ж йому й кажу, що викинь їх, викинь їх, я ж гордая, гордая, брошена і уніжена. Каже, ні, так не робиться, треба зустрітися. Ну, я, короче, по факту почала йому все розписувати, що ну нахера, мені не 15 років, щоб я оце гралась в потрахушки і встрічалочки. Та, якби або ми щось плануємо, або ми не плануємо і не морочимо собі голови, тому що ну я бачу, що ми шукаємо зовсім інших речей. Він почав там казати, та ти що, та ні, я дуже серйозно настроєний, просто я думав, що це ти не хочеш зі мною більше спілкуватись, бо я бачив, що тобі в театрі не сподобалось. Короче, якийсь бред, поняла? Ну, це моя думка, що це якийсь бред. Ну, думаю, окей. А він часто подорожує по роботі. Його часто в країні немає. І перед моїм днем народженням він на 2 тижні улітав в Іспанію на тиждень і тиждень в Португалію. Якби на моєму день народження його не було, але подаруночок він мені зробив. Звичайно, не той подаруночок, який я хотіла б отримати, але дякую, хоч що-небудь купив, подарив якусь увагу. Якби ментальність інша, та тут іноді просто говорять happy birthday і йди ти нахуй. Будь щаслива і здорова. Тому, в принципі, я і за це подякувала. Ну і цей, він улітає, прилітає, ми з ним зустрічаємося, він мене питає, чи мене все влаштовує в наших стосунках. Кажу, ні, ні, не влаштовує. І я почала розповідати того, що мене не влаштовує, і то, що я б хотіла змінити. А він каже, знаєш що, я зрозумів, що я до тебе взагалі нічого не відчуваю. І спіймав себе на думці в голові, що коли ми маємо з тобою зустрітися, я не хочу з тобою бачитись. Коли ти приїжджаєш, це для мене як типа як каторга. Я очманіла. В мене очі чуть з орбіт не повилітали, я хотіла просто взяти і в'їбати людину. Розумієш? Розумієш?
І цей, я кажу, що а нащо ти мені морочив голову, нащо ти мені пишеш після цього театру, що все нормально, ти серйозно настроєний і так далі. Нащо ти мені морочиш голову? Наші ми, коротше, я поїхала додому, думаю, пішов у сраку. Пішов у сраку. Трішечки, звичайно, пострадала. Куди ж без цього? Пострадала трішечки. І слухай далі, саме головне. Минуло 3-4 тижні. Я вже трішечки забула, думаю. Гуляй, гуляй. Приходить мені повідомлення на Інстаграм. Там таке повідомлення на А4 листок. Що я все зрозумів, ти стала частинкою мого життя, і то, і сьо, і п'яте, десяте. Що в мене в голові просто є голос, який мені радить дуже погані речі і не дозволяє мені бути щасливим. Я кажу: добрий день, алло, а що це происходит? Ну він каже, нам треба зустрітись, поговорити. Сьогодні. Я кажу, ні, дорогой, ні, дорогой, ми поговоримо тоді, коли в мене буде час. Коли в мене буде час і бажання з тобою зустрітися. Ну, проходить ще 2 тижні, я кажу, можемо зустрітися. Мені просто було скучно, якщо чесно. Да. Планів на вечір не було, і ми вирішили зустрітися. Ну, він попросив мене пробачення і так далі, і так далі. Да. Ну, бачимося ми зараз з ним знову. Трішечки, та я наразі ні з ким не знайомлюсь, не знаю, чи добре я роблю, тому я хотіла б тебе спитати, але я абсолютно не впевнена в цій людині. Може, у людини знову стрельне білочка. Через 2 тижні він скаже, слухай, нічого не відчуваю, йди, іди нахуй. Да? Ну я йому особисто казала, що якщо в нас якимсь чудом все склеїться і ми почнемо жити, наприклад, разом, так як у мене своєї квартири немає, і ми будемо жити в твоїй квартирі, бо в нього є своя квартира. Де гарантії, що ти мені не скажеш через тиждень, що слухай, збирай свої речі і пиздуй. Та, я до тебе нічого не відчуваю, це моя квартира. Тобто впевненості в людині в мене нема. Ну і такий прикол ще сьогодні був, ми мали сьогодні зустрітися в годині 13. Пише він мені повідомлення, коли я проснулася, що ми можемо зустрітися по 17 годині. Я кажу, а в чому річ? В чому діло? Каже, до мене приїжджає сестра, робить сюрприз, мазафака. Приїжджає сестра зі своїм чоловіком. Ну, понятне діло, що це такі неждані гості, і вигнать він Якби ну не може, це ж сестра. Але я питаю, після 17 це коли? Я там знати. Ти чого ж, ти щось не перепутав? Хлопчику, ти не перепутав? Я що маю сидіти ждати, поки ти нагуляєшся, ти мені позвониш, і я приїду. Та ні, в мене ж інших планів нема. Та я лучше буду лежати он на кроваті і дивитися всі жінки відьми. Понятно? Так не работає. Тепер ми граємося по моїх правилах, а не влаштовує, то тепер ти підеш нахер. Підеш ти нахер. Тому я от хочу спитати твою думку. Дуже хотіла, щоб ти мені написала в коментарях, що ти з приводу цього всього думаєш. Та? Зараз, моя золотесенька, ми допиваємо кавку і йдемо з тобою гуляти по місту, а ввечері ми з тобою зустрічаємося на березі моря. Будемо пити з тобою сангрію і розмовляти, та, про життя. Тому, якщо ти хочеш пригостити мене кавкою, кавусею, кохве, кохве, ссылка на BuyMeCoffee буде під описом цього відео від 1 долара від 40 гривень. Якщо тобі незручно через BuyMeCoffee, там буде інша ссылка на іншу платформу від 15 євроцентів. Велике-велике дякую всім подруженькам і дружкам, хто мене вже підтримав кавкою. Та тому йдемо гуляти, ввечері купляємо сангрію і пліткуємо далі. Все, з тобою була твоя улюблена подружка. Гарного тобі дня, на добраніч, до нової зустрічі. Люблю тебе і цілую, і дуже чекаю коментарів з твоєю думкою. Все, бувай!